Вітаю! Продовжуємо з вами працювати у програмі Illustrator, і сьогодні я вам пропоную зробити перехід кольору у наших фігурах. Перше, що нам з вами потрібно зробити, це за допомогою інструменту Ellipse. За допомогою інструменту Ellipse нам треба з вами створити коло. Тепер переходимо до інструменту виділення. І за допомогою клавіатурного скорочення Ctrl-C, Ctrl-F ми дублюємо наше коло, переносимо. Наступний крок, що ми будемо з вами робити, це перефарбовувати наші об'єкти. Перше наше коло ми з вами перефарбовуємо у блакитний колір. Друге наше коло ми з вами перефарбовуємо у жовтий колір. Ми бачимо, що наш контур чорного кольору. Тепер ми знову переходимо до першого об'єкту і перефарбовуємо наш контур у блакитний, а у жовтому об'єкті аналогічно перефарбовуємо у жовтий. За допомогою інструменту виділення, який у нас вже вибраний, з яким ми з вами працюємо, ми переносимо наше жовте коло на блакитне. Тепер виділяємо, переносимо трішечки вище наше жовте коло. О. І тепер за допомогою об'єкт, перехід зробити. Все, наш перехід кольору з вами готовий. І зберігаємо наш об'єкт у відповідному форматі, тобто файл, зберегти як, ім'я файлу 1 у форматі Adobe PDF. Зберегти, так, замінити, якщо вже є, зберегти PDF.